Чому я жалію про свій переїзд в Іспанію? Мені було 15, коли я перший раз переїхала в Іспанію на острів Тенеріфе. Зараз мені 23, і за цей час я встигла 3 рази поїхати і повернутись в Іспанію і змінити 3 різних міста. На Тенеріфе я класно підтягнула англійську, адже вчилась в британській школі. В Мадриді, тому що ніхто не говорив англійською, я вивчила дуже добре іспанську. А зараз в Барселоні я не говорю каталунською. <laughs> Про Іспанію я давно для себе зрозуміла дві речі. Тут класний клімат, але ця країна зовсім не для мого темпу життя. Мені набагато комфортніше в швидшому темпі, наприклад, як в Україні. Я дуже спонтанна людина, люблю один день проснутись і вирішити щось собі зробити. А тут так життя не працює. Загалом ти маєш планувати все на 2 місяці вперед або ще більше. Як би довго я тут не жила, мені все одно в Україні набагато легше заводити нові знайомства і близьких друзів. Чи жалію я про переїзд сюди? Напевно, більше ні, чим так. Бо все-таки це був крутий досвід, я вивчила нову мову і тепер до кінця життя можу вимахуватись, що я жила в Іспанії.